Друзі, всім привіт! Зараз хочу показати вам товари тижня із Сільпо. І перше, що ми бачимо, це тампони Kotex Mini 90 гривень. В такому пакунку 16 плюс 8. 24 штучки. Далі тампони Kotex Super 16 штучок в пакунку. Знижка 33%. Я бачу, що тут дуже багато Котекса. Це у нас були тампони, а далі йдуть прокладки. Щоденні антибактеріальні 40 штучок за 99 гривень. Далі, друзі, щоденні Kotex Duo Normal 56 штучок, 85 гривень. Далі, друзі, Ultra Night Duo подвійні 14 штучок за 85 гривень. Тепер ми бачимо Ultra Super Plus Duo подвійні Kotex за 85 гривень. Далі йдуть ультра тонкі, після чого ми бачимо, і останні йдуть супер м'які, тонка подушка. Тож, як ви бачите, їх дуже багато в асортименті, обирайте, які кому підходять. І тепер дивимось. Туалетний папір Зіма трьохшаровий, 12 штучок за 274 гривні. Здоровий такий пакунок. І на нього знижка виходить 23%. Подивіться, скільки тут туалетної бумаги трьохшарової Зіма Делюкс. Я думаю, такого пакунка надовго вистачить. 274 гривні. Далі диво. Це у нас папір туалетний двохшаровий. 94 гривні. 8 рулонів двохшарового туалетного папіру. Так, і знизу давайте подивимось на вологі серветки. 35 гривень дитячі вологі серветки. Для малюків. Бейбі. 72 штучки. Далі Хагіс іде 70 гривень. Пакунку 56 штучок. Далі йде Natural Care, також 70 гривень. І переходимо туалетний папір Зіма 274 гривні. За 12 рулонів, друзі. 12 рулонів туалетної бумаги. І вона, до речі, з ароматом персика. Зіма Делюкс. Далі Huggies Ultra Care. Це у нас ідуть вже, друзі, памперси. Памперси для діточок. Скільки вони коштують? Давайте подивимось. Здоровий пакунок. І це у нас ідуть 82 памперси. Двійка 3-6 кілограмів. Без акції вони коштували 1149 гривень, 37% знижка. Далі дивимось, підгузники Huggies 6-10 кілограмів, 859 гривень.
72 підгузники. Це в нас іде, друзі, тройка. Троєчка для діточок. Далі. Четвірка 8-16 кг. 60 штучок за 859 гривень. Також Хагіс. Здоровий пакунок по акції. І Хагіс Elite Soft. Це в нас іде п'ятірочка від 15 до 22 кілограмів. 859 гривень за такий пакунок. І тепер переходимо до шампуню. Екстремальне відновлення 139 гривень. Гліс. 400 мл пляшки і коштує 139 гривень. Далі Гліс Курсу Prime для довгого, схильного до пошкодження волосся. А далі для тих, хто вже пошкодив волосся, 139 гривень. Гліс Кур. Ось такі 4 варіанти тут продаються. Тож дивіться, кому який варіант підходить, 139 гривень. Кожна з пляшок 400 мл. 4 варіанти. Далі, друзі, дивимось. Бальзам Гліскур 200 мл для сухого та ламкого волосся. Можливо, комусь потрібно, то користуйтесь. Далі. Алоя Вера 74 гривні. Знижка на нього зараз 25%. Коштував такий гель до цього 99 гривень. Два варіанти є. Тож обирайте, кому який потрібен. І тепер дивимось. Гель-шампунь для душа 68 гривень. Аркомен для чоловіків 30% знижка. Іде бомба для ванни. Премія з ефірною олією 27 гривень. Одна штучка. Так, тепер дивимось. Ополіскувач для рта Dental 50 гривень. І зубні пасти по 60 гривень Парадонтакс. Кого кровоточать дьосна. Подивіться, 60 гривень. Ось така лікувальна зубна паста. В акції на даний момент три варіанти. 42% знижка. 100 мл пакунку пасти. До цього вона коштувала 104 гривні. Далі дивимось. Набір зубних щіток коштує 46 гривень. Smart Toral Crystal. Це м'які зубні щітки. А до цього коштували майже 100 гривень. Далі, друзі, дивимось. 46 гривень. Також дві зубні щітки Smart Oral. Середня жорсткість.
46 гривень. Так, знизу. Палички ватні. 38 гривень такий пакунок. Тут 200 штучок. 21% знижка на них. Далі дивимось. Диски ватні. 60 гривень за такий пакунок клінер. 31% знижка. Так, серветки. Вологі серветки 8 гривень, 15 штучок. 13 гривень. Серветки антисептичні, вологі. 13 гривень, торгова марка «Премія». Далі батарейки Panasonic, звичайні, 58 гривень. 4 батарейки. І також є маленькі, 4 штучки, також 58 гривень. Так, дивимось знизу. Серветки паперові, двохшарові, 50 штук за 29 гривень. Диво. Так, переходимо далі. Це в нас ідуть рушники паперові, двохшарові, 200 штук за 65 гривень. Диво бізнес. 100% целюлоза. Є. Так, і що в нас тут? 38 гривень. Серветки паперові, двохшарові. Повна чаша, 150 штучок в такому пакунку. Є три варіанти на вибір. Ось такий з чаплею, 150 штучок. І бачу, ще є ось такий варіант з квітами. Паперові 150 штучок. Далі. Диво, паперові рушники 42 гривні. Два паперові рушники від торгової марки Диво 42 гривні. Далі дивимось. 82 гривні. Рушники трьохшарові 300 папірців за 82 гривні. Диво. Рушнички 23% знижка. Так, далі дивимось. Ціна тижня продовжується. І що у нас тут? Засіб для туалету. Лимонна свіжість, бріф 47 гривень. Далі. Квіткова свіжість 50 гривень за 50 грам. Знижка 36%. Далі дивимось. Митко рідке. Дуру соком кокоса 300 мл. Туреччина коштує 46 гривень за таку пляшечку. Так, є ще інші варіанти. Це в нас цвітіння вишні. Також 300 мл, 46 гривень. Та соковитий мандарин та грейпфрут 46 гривень. Знизу дивимось. Пакети для сміття 10 штучок. Міцні 200 літрів. 200 літрів! 119 гривень. Вони величезні.
Плівка. Плівка харчова для зберігання і пакування. 65 гривень. 55 метрів. Так, тут губка кухонна. Добра господарочка. Подивіться, ось такий варіант, 4 штучки. Коштує 27 гривень. Знизу губка целюлозна від торгової марки Премія. 3 штучки коштує 40 гривень. 40% знижка. Так, далі переходимо. Плівка. Плівка кухонна від торгової марки Премія. 20 метрів. Плівки харчової обійдеться в 28 гривень. Так, тепер переходимо. Контейнери харчові 35 гривень. Також торгова марка Премія. Подивіться, тут йде 5 штучок. Можна складати їжу і брати з собою на роботу. Так, і останнє, що я тут бачу, це пакети для сміття Премія. 20 штучок, 60 літрів на велике відро, 35 гривень. До речі, гарний пакет. Я його десь то візьму. Так, далі дивимося. Пере у холодній воді. Ваш фрі. 4 в одному. Подивіться. Ось такі капсули для прання коштують 159 гривень за 12 штучок. Так, і далі дивимось лоск. Також капсули. Ось такий пакунок, але цінника я щось не бачу. Десь загубився. І знизу дивимось. Перволь. Є два варіанти. 384 гривні. Засіб для кольорового прання. Ціла баклажка. 3 літри засоба для прання. Вистачить надовго. І знижка, до речі, непогана, бо до цього коштувало 600 гривень. І ще є інша баклажка 384 гривні, також перволь, але вже аромат квітів. Так, і тут я бачу по 99 гривень ополіскувач Сілан, який коштує 99 гривень. Є різні варіанти. Fresh Sky. Тож обирайте, кому який подобається. В асортименті є три варіанти ополіскувача. Тож, друзі, кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Всім, друзі, пока-пока.